Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Кажуть, і це правда, немає в світі більшого чуда, як гриби. І їх ще називають українці губи, губ'яки. Вже відомий вам Андрій Ворон також гриби називав губами і підкреслював оте чудо гриби. Знаєте, як він казав? Він дивувався і з подивом гриби називав лісовими насельниками. Як гарно, правда? Казав, оці чудесні насельники лісу насіваються блискавкою, так кажуть старі люди, це він цитує. Бо що ж то за рослина, котра не цвіте і насіння не віє? Ви знаєте, йому роками доводилося жити в лісі, і він не тільки спостерігав, як гриби ростуть, а й чув їхнє зростання. І як він сам зазначав, для нього гриби були і м'ясовим, лісовим м'ясом, і хлібом, ліками, і навіть матеріалом для вбрання. За довгий час перебування в лісі він тільки, він не тільки знаходив і знав безліч грибних місць, він навчився їх використовувати і в їжу, а особливо з лікувальною метою. І він зазначав, що окрім блідої поганки немає поганих грибів, вони хороші. І якщо не використовують їх у їжу, то вони згодяться з лікувальною метою. І вказував на те, що кожен гриб має свою цінність, і кожен гриб росте на місцях, які саме їм природа влаштувала. Ось як він пише. Ясно, що найцінніші гриби ростуть під ялинами та березами. І називає грибом понад грибами лисички. Лисичка Незрівнянна ні з яким грибом. Вона дає силу і здоров'я, чистить кров і може замінити зеленину і фрукти, і називає Андрій Ворон лисички вогненними язичками лісу. А далі він каже, що за лисичками іде білий гриб. Ой, як, каже, люблять білий гриб е- білочки споживати. А потім і польський добрий, і моховик, і рижик, і піддубник, і грузді. Сироїжка теж дуже смачний гриб, особливо коли в них шляпки в сироїжок зелені, такі зеленкуваті, або сині, або бурі шля- шапочки. Е, згадує він також і про ранні гриби, зокрема сморжі і зморшки. І згадує пізні опеньки. І, що особливо підкреслює, гриб, як і людина, любить простір, тепло і воду. Чуєте? Але при цьому ховається і від сонця, і від вітру, і від чужого ока. Краще не скажеш. Ну, про лікувальні властивості багато він розповідав. Він, зокрема, зазначав, що, от, наприклад, маслюки, не маслюки, перепрошую, схожі на маслюки, а називаються вони козляки і е, ялинові сліз, слизняки, яких треба чистити в окропі, шкірку знімати, то вони, то вони лікують багато хвороб. Гриб з лікувальною метою використовується най-найчастіше, і він найсильніший – це гриб чага. Ну, хто цікавиться, збирає, знає, що цей гриб кров відразу може спинити. А ще, як він зазначає, е- коли його взяти з берези чи вільхи чорної, що росте на узліссі, і такого твердого зрізати, а ще перекрутити, подрібнити, то це ж може бути чудовий замінник і чаю, і кави. А як подихати ним, то то взагалі, ну, зміцнює дуже здоров'я. Настої чаги, підкреслює, помічні при застуді і хрипоті. А головне, Зупинилась не випадково, врахуйте, при раку. Він, коли побував на, в тайзі і зустрічався із старовірами, то почув про те, що от цією чагою, цим грибом вилікував язву губи навіть е, Яросл... Володимир Мономах, київський князь. Чуєте? Ось який він гриб чага. А ще він, знаєте, що казав? Наприклад, він для кожного, на кожного, для кожного гриба знав своє призначення. Наприклад, жовті опеньки зарадять, коли болить шлунок. І дійсно, ще раз повторюю, що він дослідив, що майже всі гриби, крім блідої поганки, хороші і використовують при лікуванні тієї чи іншої хвороби. Навіть щодо мухомора, знаєте, як він розказував? Він спочатку взяв, тільки з жовтою ніжкою мухомор, взяв для того, щоб мух труїти. А потім, а потім він зробив чудову дуже мазь лікувальну для суглобів, і нею можна було лікувати такі, ну, забої різні. Дуже біль, ломота і натруджені суглоби, і навіть вивихи. Ось мухомор, бачите, лікує. Що б там не було, який би е, гриб не брати, треба тільки, щоб він був міцний, здоровий, і не забувати, що гриб росте недовго, сім днів. Ось чому він такий дивовижний. А гриб веселка і того менше, всього добу. Уявляєте? Добу росте. І тому, і тому для нього, я ще не сказала, що гриби служили, зокрема той же самий гриб чага, навіть для того, щоб виготовити взуття і одяг. Він деякі гриби брав, знімав, різав на такими пластинами і потім висушував, робив з ним і одяг, і взуття. І таким чином гриби його рятували і з їжею, і з одягом. І хотілося ще зауважити, він дивувався і нас спонукає дивуватися тому, що, дивіться, він же ж росте з тліну, з гнилого падолисту, з деревної трутизни і сам переточує, перетравлює природну неміч, лікує ліс, сповиваючи його короновище незримими ниточками. От який він Дивовижний, чудо із чудес гриб, наше багатство. Цінуймо ліс і зустрічаймося в лісі тільки з добром і любов'ю.